Друзі, вітаю вас у себе на кухні, мої хороші. Я вчора спекла пасочки на дріжджах, і в мене в коментарях багато дівчаток цікавого поважного віку пишуть: "Оксаночка, в мене вже немає здоров'я, немає сил". А також є люди, які ходять на роботу, які дуже зайняті і не мають часу займатися цілий день дріжджовою випічкою, з дріжджовою паскою. І ці коментарі надихнули, підштовхнули мене, друзі, зняти, бо я не планувала її знімати, пасочку на розпушувачі, паску сирну. Цей рецепт я взяла на каналі у пані Алли, канал Світ Алла, причудова жінка, господиня, хазяйка. Я подивилася її пасочку, дуже люблю сирну випічку і вирішила сьогодні швиденько показати вам, ви ще встигнете в останній, як кажуть, вагон. Якщо вам хочеться спекти, то це дуже просто, щоб була своя пасочка. Отже, друзі, для приготування цієї паски мені потрібен сам сир кисломолочний, потрібне борошно, потрібні родзинки або цукати, або родзинки і цукати, потрібен цукор, потрібні яйця, потрібна цедра, будь-які пахощі я взяла, в мене не виявилося в хаті ваніліну, я взяла ромові краплі, також розпушувач для тіста і куркума. Найперше мені потрібно перебити блендером сир для того, щоб він став пастоподібний. Все, мої хороші, перебила, ось такий він став. Бачите, як паста. Якщо у вас немає блендера, можна його протерти через металеве сито. Все, далі мені потрібно збити яйця із цукром, збити гарненько до пишної піни, бо від того, як ви зіб'єте яйця, залежить пухкість пасочок. Збиваємо яйця із цукром. Друзі, я забула вам сказати, що треба додати ще дрібку солі. Додаю не пізно і збиваю далі. Все, мої хороші, збила. Подивіться, як збільшилися яйця в багато разів, пухнасті, білі. І тепер буду змішувати інгредієнти. Збивала я 10 хвилин. Тепер, друзі, в сир я додаю розтоплене вершкове масло, додаю цедру апельсина, додаю, якщо у вас є ванільний цукор або ванілін, можете додати його. Я додаю ромові краплі.
І додаю пів чайної ложки куркуми. Друзі, Алла робила на одну порцію, а в мене це потрійна порція. Я вам напишу порцію потрійну, так як робила я. А ви собі будете, якщо ви надумаєте ще, я думаю, що ви ще встигнете, тому що це дуже просто і дуже швидко. Це займе у вас буквально все разом, ну я не знаю, годину-півтори. Перемішую все разом. І тепер сюди вливаю яйця збиті. Обережненько вимішую, щоб не дуже яйця осіли. Додаю родзинки цукати. Друзі, родзинки я замочувала у воді на 10 хвилин і потім зцідила на друшляк. Знову перемішую. У борошно всипаю порошок до печива, розмішую ложкою і всипаю у тісто потрохи. Духовку я вже включила на 180 градусів, нагрів вверх-вниз. Поки я замішаю, духовка нагріється. Ось така, друзі, консистенція тіста. Якби так вам, щоб ближче показати, ось така. І тепер я приготувала формочки, ось такі. Вони приблизно десь як літрова кружка. Ось, бачите, поміщаються мені якраз долонею, я їх беру в руку. І вже приготувала такі ось домашні форми, обов'язково їх вистелила пергаментом, бо вони не дуже хорошої якості, до них може приставати тісто. Все, мої хороші. І тепер я буду прямо лопаткою накладати тісто у форми. Накладаю більшу половину форми. Можна собі допомагати ложкою. Все, мої хороші, в мене вийшло 5 пасочок. Я думаю, що в своїй духовці я їх буду тримати мінімум годину. Але ви, звичайно, орієнтуєтеся на свої формочки. Маленькі можуть випікатися скоріше випечуться, так? На кількість вашого тіста і на саму духовку. Я свої запихаю точно на годину, а в кінці скажу вам, скільки вони в мене сиділи. Все, з Богом. Так, сиділи мої пасочки годину 15 хвилин.
Все, сухенька зубочистка. Буду їх виймати. Друзі, з пилу, з жару зразу виймаю пасочки і будемо з вами пробувати гарячими, тому що я хочу дуже змонтувати відео, щоб ви ще, можливо, хто захоче, встигли їх зробити. От дивіться, зайняло в мене разом з випіканням це 2 години часу. Друзі, це не те, що дріжджову паску пекти. Все дуже швидко і все дуже просто. Зараз з вами її розірвемо і попробуємо. Так, бачите, вийняла з духовки. Дуже все гаряче. І зараз разом з вами розкриємо любу. Давайте ось цю. Ага, їх є дві отаких формочки. То я візьму одну, розкрию. Гляньте, гарно підпеклася бочок. Красивий. Подивіться, яка гарна. Друзі, яка я задоволена. Я навіть не думала. Я вперше пекла таку паску. Крафіни я пекла, сирну просто робила, таку, знаєте, без тіста, без борошна. А це в мене такий перший досвід. Дуже красива, гарно пропечене денце теж. Все супер. Ой, друзі, яка вона м'ягенька, гляньте. Бачите? Як пушок. Я не знаю вже, чи різати, чи рвати. Зараз і розріжу, і розірву. Аллочка, спасибі вам величезне за рецепт. Неймовірна паска. Ну, друзі, ви розумієте, що вона гаряча дуже, вона буде зовсім інша структура, коли захолоне. Але я вже дуже хочу вам скинути відео, щоб ви ще, можливо, хтось захочете спекти її. Ой, гляньте, яка волога. Класна. Як пахне гарно, друзі. Так. Гляньте. Ой, круто. Круто. Розкішно, друзі. Взагалі, я така задоволена. Більше задоволена, ніж дріжджовою. Бо дріжджову я вже знаю, така вона в мене вчора пеклася, не ідеальна вийшла, трохи зверху потріскала. А це гляньте, яка краса. Дуже хочу спробувати. Ви знаєте, я в шоці.
Я б ніколи не сказала, що це не дріжджова паска. Просто розкішна. Просто розкішна. Друзі, дивіться, її можна, цю паску, просто посипати цукровою пудрою, а ще я думаю, що сюди дуже добре підійде полити її шоколадом. Звичайну шоколадку на водяній бані розтопити і залити. Все. 2 години і у вас є пасочки. Якщо ви сама, можливо, пенсіонерка, чи не маєте часу, а хочете посвятити в кошечок, поставити свою, прекрасна альтернатива дріжджовій пасці. Щиро вам рекомендую, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Усім нам щасливо діждатися Великодня, Божої опіки всім хлопчикам, дівчатам, всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Всього нам всім самого доброго, міцного здоров'я. Чекаю з вами нової зустрічі. Випікайте, насолоджуйтеся і будьте здорові. До побачення!